Чуваки, я під дуже-дуже сильним враженням, тому що я не знаю, чи є, мені здається, немає такий контент в українському Ютубі. Тому мені потрібна від вас шалена підтримка, щоб ви це все розповсюджували і ми робили більше таких відосів. Вчора у нас було дуже сонячно і плюс 9, а сьогодні навалило снігу. Але я вважаю, так вийшло навіть, навіть гарніше. Тому приємного перегляду, чуваки.
Була в батька парова машина, а я її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, ох, найняла. Музиченьки мої, ой, заграйте мені. Коваля, коваля, а коваль, коваля, через ножку валя. Ой, валя, ой, валя. Ковалиха на сірку умирає от сміху.
I'm Dominic. Everybody calls me by my last name. It's Burtan. <laughs> So everybody calls me Burtan, so I'm Burtan. <laughs> I have 25 years old, and these are my cars. <laughs> So now I'm studying the major of architecture.
Зараз я отримую ступінь магістра архітектури. Я вже спеціаліст, але зараз навчаюсь на магістратурі.
I'm actually now I'm engineer, and now I'm studying to be a major.
І коли в мене є час, я працюю на будівництвах, роблю дахи на будівлях та іноді роблю щось з машинами, щоб заробити трохи грошей.
And if I have time, I work on the building sites. I make roofs, and sometimes I make something with cars to make some money. It is a funny story because
Це дуже весела історія, тому що коли я отримав своє водійське посвідчення, я взагалі не цікавився автомобілями.
when I passed my driving license, I was not into cars at all. I was video gaming and something like this, but I was looking for some wallpaper for my phone.
Я грав на комп'ютері та щось таке, і колись я просто шукав собі якісь шпалери до свого телефону.
So I passed driving test, I wrote something like car wallpaper, and they showed me, it was, I remember to this day, it was a red 40 Nissan S13.
Я отримав права, шукав якісь картинки і знайшов, я до сих пір пам'ятаю, це була червона 240-ка. S13.
I remember that it has a lot of stickers on it, and on the windshield it was a huge sticker, I can't see shit.
І я пам'ятаю, вона була вся така заклеєна стікерами, а на лобовому склі була велика наліпка «Я нічого не бачу, лайно».
<laughs> And I loved it, and I don't know what car was it, I was not into cars, so I start looking for what car is it, why it's looking so weird, yeah?
І я просто закохався в це. Але я навіть не знав, що це за машина. І я почав шукати, що це за машина і чому вона так дивно виглядає.
And after that I start reading about the S13s, and I start reading about drifting, I start watching some YouTube videos about it, and it was really interesting.
Після цього я почав читати про S13, я почав читати про дріфтінг, я почав дивитися YouTube-відео про це, і це мене дуже зацікавило.
So for the first car I really wanted S13, and they were pretty cheap back then.
І через це, як першу машину, я дуже захотів S13. Вони були досить дешеві у той час.
So I tell my father that I have the money, we have to buy S13, yeah?
Я пішов, сказав своєму батьку, у мене є гроші, поїхали покупати S13.
And he was like, wow, this car is super nice looking, yeah?
А він сказав, вау, ця тачка дуже круто виглядає. Скільки вона коштує?
What is the price? And it was like 7,000 zloty back then, I think.
А ціна була щось біля 7 тисяч злотих, мені здається.
And he was like, okay, we will see it.
Він сказав, ну добре, але потім запитав, який у неї двигун і яка витрата палива.
And then he's asking me what engine it has, how much it's burned the fuel, yeah? And I tell him that it's pretty, pretty expensive to fuel it, and it have a real wheel drive.
І я розповів йому, що заправляти таку машину досить дорого. А ще вона має задній привід.
So he was like, no, you will kill yourself in this.
Він сказав, ні, ти вб'єшся на ній.
<laughs> So the next day we go to look for a car, and <laughs> we bought a Peugeot 307, <laughs> and it was my first car.
І на наступний день ми поїхали і купили Peugeot 307. І це була моя перша машина.
But I go to, I don't know how it happens, but I went on the group called Carswag, and it's super famous for low cars and stuff like this in Poland.
Але потім, я не знаю, як це сталося, я потрапив до групи, яка називається, і вона досить відома своїми низькими машинами і чимось таким в Польщі.
And I see those the low cars, and everything was so low, so nice.
І саме там я побачив низькі машини, вони дуже круто виглядали.
So I started modifying my Peugeot.
І я почав модифікувати своє Peugeot.
<laughs> So it was a huge project because for this Peugeot there are not so many parts to modify it to look sense and stuff.
І це був грандіозний проект, тому що досить важко знайти якісь запчастини, щоб модифікувати Peugeot.
But I put some, the cheaper coilovers, the fake, some fake racing wheels, and it was my first car.
Але я встановив на неї якісь дешеві койловери, фейкові спортивні колеса, і це була моя перша машина.
After this, I crashed it because some lady cut in front of me.
Після цього я розбив її. Одна жіночка в'їхала в мене спереду.
It was her fault, but it was totaled, and I saw the, I don't know if you're familiar with Sheshu E36, and I fell in love with the JDM style on the E36.
Ну, так скажімо, я затоталив цю тачку, і я побачив у хлопця з фамілією E36, і я просто закохався у весь цей JDM стиль на E36.
So I started looking for a BMW, and I bought this one.
І я почав шукати BMW, і згодом я купив цю.
It was super, stock, super stock with everything stock in it, and start to modifying it.
Вона була суперстокова, ви знаєте, з усіма стоковими елементами, після чого я і став її модифікувати. Ну, перша моя машина була Peugeot, як я вже і сказав, потім я купив BMW.
So first car was a Peugeot, as I told you. The second one was the E36, and of course, when I bought it, I said it was going to be stock daily.
Ну і, звичайно, коли я придбав її, я думав, вона буде стокова, для дейлі поїздок.
It will be, I will only lower it a little bit, make it nice, and you know.
Можливо, тільки я її трохи занижу, зроблю гарно і буду кататися.
But some days passed, and I earned the money for the bacon kit, So I bought it, and the Mask that produced it, he called me and he was like, you know what,
Але якийсь час пройшов, я назбирав гроші і купив Я купив цей обвіс, і Маск, який виготовляє його, подзвонив мені і каже: ти знаєш, доставка обвісу виходить трохи дорого.
the package to send, it's a little bit expensive, but I'm going for a little holidays to the mountains, so I can take it and bring it to you, <laughs> yeah.
Але я їду на свята у гори, і я можу взяти його і привезти його тобі.
So I was like super nice, because I was really fan of the Mask and what he's doing.
Я був дуже задоволений, тому що я був великим фанатом того, що робить Маск.
And he came here, he gave me the body kit, we talk a bit, he tells me about the drift events, he shows me some films and everything like this.
Він приїхав сюди, віддав мені обвіс. Ми трохи поговорили. Він розповів мені про дріфт-івенти, показав якісь відео про це.
And he was like, I will invite you if you want, you come to our events, yeah?
І потім він такий: я тебе запрошую, приїжджай на наш дріфт-івент, якщо хочеш.
And I was like, I don't know how to drift, I don't have welded diff or anything like this, I never drifted.
А я такий: я не знаю, як дріфтувати, у мене навіть не заварений діф. Я ніколи не дріфтував, нічого такого. Але після того, як я встановив бодікіт, я почав думати, що дійсно мені треба навчитися дріфтити, прокачати скіл і поїхати на івент, який він мені показав.
But after I installed the body kit, I was like, I really have to know how to drift, learn the skill and go to the events that he showed me. So I really wanted it, so I welded the diff, I go for some sliding, and of course I crashed in my first roundabout.
Я зрозумів, що я дійсно дуже хочу цього. Тому я заварив діф, поїхав кататися, ну і, звичайно, я розвалив її у свій перший виїзд.
<laughs> I break the wheel and
Я розтрощив колесо і розламав нижній ричаг 36-й.
the arm, lower arm on the E36, and I made a lot of friends because of it, because some guys saw it and they were like, I have this arm, I have the wheel, something like this, we can trade.
Але через це я здобув багато друзів, тому що хлопці, які бачили це, почали казати: у мене є цей ричаг, у мене є колесо, ми можемо обмінятись, щось таке.
So I made a lot of <laughs> friends because of it.
Так я ще й завів собі багато друзів.
Then I was like, this car is a little boring, so I will do something different to it.
Потім я почав думати, що ця машина виглядає трохи нудно, мені треба зробити щось незвичне.
And I bought the wheels, these off-road wheels.
Тому я купив джиперські колеса, самостійно пересверлив отвори, поставив на машину і почав думати, можливо, мені треба відполірувати тачку, тому що вона була вицвівша, але коли я почав це робити, я побачив, що фарба у поганому стані, і я вирішив перефарбувати її.
So I bought it, I red wheeled them, I put it on the car, and I was like, maybe I polish the paint because it was a little bit faded and stuff like that. But when I started, I noticed that it's in pretty bad shape, and I decided to paint the car, and I wanted something different.
Я хотів зробити щось незвичне.
So I was like, first time painting the car, and I was like, well, maybe I will do this gradient color match.
Тому я подумав, так, я перший раз фарбую тачку, тому треба зробити якийсь градієнт.
<laughs> So I went to the paint shop, bought the paint, and
Тому я поїхав в магазин, купив все, що треба для фарбування, і пофарбував машину, ну, знаєте, біля свого дому на вулиці.
on the side of my house, I painted it on the outdoors, without some preparation and nothing like this.
Без якоїсь серйозної підготовки і чимось таким.
And it came out pretty good <laughs> for what I did.
І вийшло досить непогано, враховуючи все.
Then I posted this car with this paint and the wheels and on the Carswag, and it was something different.
Після чого я запостив машину, пофарбовану з дисками в групу CarSwag. Вона відрізнялась від того, що там було, і хлопці з групи запросили мене на івент, який називається
And the guys there invited me to an event <laughs> called Next Level Summer Camp. It was my first event and I fell in love with it, so I started to modifying this car and driving for events.
Це був мій перший івент, і я просто закохався у це все, тому вирішив більше модифікувати свою машину і відвідувати різні івенти.
But actually the question wasn't about that.
Але питання було не про це.
<laughs> But when I started to go to the events with E36, and it was still my daily, you know, it was not, it was a little problem because I destroy it on event and they have to fix it to go to school and something like this.
Коли я почав відвідувати івенти, E36 залишалася моїм дейліком. І, розумієте, це було досить проблематично, тому що я трохи розбивав її на івентах, мені доводилось це все швидко ремонтувати, щоб поїхати на ній на навчання. І я почав думати, що треба завести якусь машину на кожен день, або, можливо, щоб ще взимку можна було трохи покататись на ній.
So I was thinking about getting some car for riding around and maybe in winter some sliding. So I was looking for another E36, but my girlfriend always loved Miatas, and she was like, maybe buy a Miata, it's super cute.
Я почав шукати ще одну E36, але моїй дівчині дуже подобались Міати. І вона запропонувала, можливо, купиш Міату.
And I was like looking at them and thinking, it's pretty cute actually, it's a nice car.
Я почав дивитися на них і сказав, ну, вона досить мило виглядає. Можливо, це не ідеальна машина для кожного дня, але я поїхав за нею, купив, і ця машина навчила мене багато чому за ці зими.
Maybe it's not the perfect car for daily driving, <laughs> but I went for it, I bought it, and I learned a lot in the winters with this car. It crashed 100 times.
Я розбивав її 100 разів, збирав із якихось запчастин зі смітнику, власноруч пофарбував її, і вона вірно служить мені навіть сьогодні.
It was pulled from beaches and, but it's always served me well, and it's to this day.
Я їздив на ній дейлі десь 2,5 роки, і тепер я не дуже хочу їздити на ній взимку.
I drove it for daily for 2.5 years, and now I don't want to drive it in the winter because, as you know, Miatas are not good with the metal, and they are pretty fast rusting cars when you drive it in the winter.
Я думаю, ви знаєте, що у Міати є проблеми з металом, через що вона дуже швидко іржавіє.
So last winter, for the winter beater, I
Тому минулою зимою, чисто на зимній сезон, я купив собі Mercedes W202.
buy some Mercedes W202.
І він був просто жахливий, розумієте, він був дуже старий, все було зламано у цій тачці.
It was super rough, yeah, it was all, <laughs> everything was broken on the Mercedes. So I take some spray cans, painted.
Тому я взяв балони, пофарбував її.
I was having some leftover broken bumpers for the E36, so I changed them and put it in the car.
У мене були якісь залишені зламані бампери від BMW. Я зібрав це все докупи, присрав до Мерседесу.
It was <laughs> so crazy built in like 2 weeks.
І це, знаєте, був досить такий шалений проект за <laughs> 2 тижні.
I built the car that was looking crazy, but it was not working perfectly.
Він не працював ідеально, але, знаєте, я вибивав з нього лайно всю минулу зиму.
But I was beating the shit out of it for the whole winter. In the end, it was broken so badly, so we decided to cut the roof off and make it W202 Cabrio.
І коли він вже остаточно почав вмирати, ми вирішили відрізати з нього дах, щоб зробити 202 кабріо.
<laughs> And we was driving it, and then it goes to scrapyard.
Ми так трохи покатались на ньому і вирішили здати його на металобрухт.
<laughs> The people there are like holding heads, what the fuck is this?
Люди просто на вулиці тримались за голову, коли ми їхали на ньому.
And it was a funny story because it started, it was going rough as fuck, but I said, okay, let's not bring the trailer, bring everything.
Він запустився, якось працював, і я подумав, що не буду його вести у трейлері і поїду своїм ходом до металобрухту.
I will go on the wheels to this scrapyard, and it's like 20 kilometers away from it.
Це приблизно в 20 кілометрах від мого дому.
So I drove there all the way, no problem.
Я їхав всю дорогу без усяких проблем, і вже коли я заїхав на ваги, отримав за нього гроші, двигун ще працював, працював, працював і вибухнув.
And when I was on the scale to weight it, to take the money, the engine was running, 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 and it was like, poof, explode, stop working <laughs> on the scrapyard, on the, you know where.
Перестав працювати прямо на в'їзді у цей металобрухт.
It was so funny.
Це було дуже весело.
And Yeah, this summer I was still driving the Miata for the daily, and I decided to make it a little bit more project car to some events, lower it, and
Цим літом я ще їздив кожен день на Міаті, але я вирішив зробити з неї трохи, скажімо, більший проект, щоб їздити на івенти, дропнути її.
it's still as low as it was on my daily, but I wanted to lower it a bit more and make it super nice for events.
Вона і так зараз трохи занижена, але я хочу зробити ще нижче і зробити її супергарною для івентів. Але у мене все одно, виходить, немає дейлі машини.
But I don't have a daily car, so I bought the E36, and it was super, also super rough one.
Тому я вирішив придбати ще одну E36. Вона була жахлива, вона пофарбована в 10 різних кольорів.
It was with 10 different colors, but I painted it, I put some nice wheels, and I drove it half of the winter.
Я перефарбував її, підкинув якісь колеса і проїздив половину зими.
It was nice, but it was not nice as a daily car, maybe more like a missile drifting car.
Не можна сказати, що вона була ідеальна як машина на кожен день, можливо, більше як зимовий місл.
So I decided to sell it, and one of my friends wanted to buy it, so it was a quick decision to sell it.
Тому я вирішив продати її, а так як мій друг запропонував мені її купити, я швидко прийняв рішення.
Then I was looking for some Lexus IS200, maybe something like this, and the GS300 came up on the marketplace, and I was like, this car looks nice, it's some VIP vibe to it.
Я почав дивитися якісь Lexus, можливо, IS200, і потім я побачив GS300 на дошках оголошень. Я подумав, ви знаєте, машина виглядає досить непогано, має якийсь біпу стиль.
So I go for it, but it was rusted out and not nice, so I was start looking for the GSs, and I found this one.
Я поїхав дивитися один IS, він був досить гнилий, такий не дуже кльовий, тому я поїхав подивитися GS.
It was super cheap. It cost
І ви знаєте, я знайшов цей, він був досить дешевий, коштував щось приблизно 11 тисяч злотих.
11,000 zloty, and I bought it, and it's my daily.
Я купив його, він буде моїм дейліком, планую зробити якийсь гарний біпу стиль на кожен день.
I will make it some VIP daily car, so the Miata will be more like a project car, and that's all of my cars, I think. <laughs> So the cars like this are not legal in Poland.
Такі машини заборонені у Польщі. Ви можете їздити на ній, якщо, знаєте, машина не виглядає божевільно зовні.
You can drive it if you don't, if the car don't looks crazy from the outside. I think you can drive it, and if it's not a BMW, <laughs> because they don't like the BMWs.
Я думаю, ви можете їздити на ній, і ще якщо це не BMW, тому що поліція не любить BMW.
But my car is not driving on the streets for 2 years now, because it can't pass the technician, whatever, I don't know how to call it.
Але моя машина не їздить вулицями вже біля 2 років, тому що вона не має технічного огляду,
Przegląd, can't pass the przegląd because of it can't actually drive there, it's so low that you can't drive on the machines to check the alignments and everything.
і вона не може його тут пройти, тому що, розумієте, вона досить низька, і я навіть не можу на ній заїхати на рампу, де, знаєте, відбувається огляд і виставляється сходження.
So it's really difficult to make it legal.
Тому досить важко її зробити легальною зараз.
There's ways to make it, but always when the police catch you, it's always bad for you, and the fines are huge now.
Звичайно, існують шляхи, але, розумієте, коли поліція ловить вас, це завжди дуже погано. Та ще й штрафи зараз дуже великі.
So a couple of years ago, it was not as bad as it is now.
Декілька років тому це ще не було так погано, як зараз, і я їздив на ній кожен день.
I was driving it on the daily, and the police, when they catch me, they ask about the car and check it, but now they are not liking it, I think, because the drift
Поліція, коли зупиняла мене, вони роздивлялися машину, щось запитували, але зараз їм це не дуже подобається, тому що це набуває більшої популярності в Польщі, саме вуличний дріфт.
is making more, it's making more and more popular in Poland, drift on the street, and the police don't like it, the people don't like it, so
І поліції це не подобається, звичайним людям це теж не подобається.
when they catch someone with the car that looks like it's made for drifting, it's really
Тому, коли вони ловлять машини, які зроблені під дріфт, це закінчується дуже погано.
bad for them.
Я обираю цей стиль, навіть незважаючи на практичність і таке інше, тому що мені дуже подобається, як це виглядає.
I choose this style over the practicality because I really love the looks of it. I don't really care about being so low that you couldn't drive somewhere or something, but people are always looking at <laughs> you, giving you thumbs up.
Мені все одно, що тачка така низька, і я не можу десь проїхати. Але ж ви розумієте, люди завжди дивляться на вас, вони вам показують палець догори, і мені дуже подобається це відчуття.
I really love that feeling. I really love the
Я дуже люблю відео, які люди роблять з моєю машиною.
thing that someone make with my car that it's drifting. The looks of it makes the drifting looks more fun to me, makes it more challenging to drift car and look that's looking good and keep the car looking good while drifting.
Мені подобається, як вона виглядає під час дріфту. Це мене більш захоплює зробити тачку, яка дуже круто буде виглядати під час дріфту, і слідкувати, щоб тачка виглядала гарно під час цього.
And the events that I'm going with this car are also all about the looks.
Розумієте? Ну і івенти, які я відвідую на цій машині, вони зв'язані з тим, як тачка виглядає.
Maybe not all about the looks, but have a pretty high standard the looks of the car.
Можливо, не на 100% про зовнішній вигляд, але про високі стандарти вигляду машини для дріфтингу.
And I love the climate of it, the feeling of drifting with cars looking that great.
Мені дуже подобається це відчуття від дрифтингу з машинами, які чудово виглядають.
Maybe it's not as competitive drifting as someone want it to be, but we are drifting for fun.
Можливо, це якось гірше впливає на якісь змагальні цілі, як комусь потрібно. Але ми дрифтуємо чисто для фану, знаєте, щоб гарно виглядати на відео, на фотографіях, для гарних спогадів і просто для забави.
We are drifting to look good on the camera, on the pictures, have the nice memories and for fun just. And the roads are not as bad as in Wrocław, <laughs> in the rest of the Poland, but there is this, I don't know how to say it, the government loves to put speed bumps everywhere, and <laughs> I think this is the problem now, that when you have a low car, you need to think about this, because they put down everywhere they can the speed bumps, and they are pretty huge almost every time.
Ну, дороги не такі погані у всій Польщі, як у Вроцлаві, але все одно, не знаю, як це сказати, урядовці люблять накидати лежачих, знаєте, всюди, де це можливо. Я думаю, це велика проблема, коли в тебе низька машина, тобі треба про це пам'ятати. Вони ставлять ці лежаки всюди, де це можливо, і вони досить великі.
In my village, it's a small village, and we have 3 speed bumps in like kilometer of the road.
Навіть у моєму селищі, це, знаєте, таке маленьке село, але навіть тут я маю 3 лежака за 1 кілометр дороги біля дому.
There is 3 huge speed bumps. So <laughs> this is a little problem. What problems? Also with the trucks that you say you have only couple trucks in Ukraine.
Це проблема. Які ще проблеми? Я думаю, це...
In Poland there is also this problem because the wait, two cars to drive.
У нас тут така проблема.
There is problem like this that they are the trucks, but then some developers bought the land around it, build some houses, sell it for cheap because the truck is near, and the people are now, oh, close the truck because we are having some noises complaining everything, so they close the trucks.
Є треки, біля котрих забудовники викуповують землю, будують там житло і продають квартири дешево, тому що поряд трек, але потім нові власники і мешканці починають скаржитися, типу, закрийте трек, тут дуже голосно і таке інше.
And this is a huge problem in Poland now that the most trucks are closing.
Тому зараз багато треків і закриті, а з тих, які працюють, не всі приймають якісь дріфтові змагання.
Only some of them, accept drifting. So when the events are organized, it's really,
Тому, мені здається, всього тут десь 5 треків існує в нас, які можуть прийняти якісь дріфт-івенти.
I think like 5 tracks that drifting events can be organized, And they are all pretty far from me, so I always have a problem with transportation to them.
Але все одно всі вони досить далеко від мене. Тому в мене завжди існує проблема з транспортуванням авто туди.
I know I have the trailer for it, but this car, when it <laughs> have to go on the trailer, it's so <laughs> difficult.
У мене є лавет, але <laughs> завести цю тачку на лавет дуже важко.
So this is pretty, pretty problem. And I don't know if there is a
Тому що я навіть не знаю, які ще в нас є проблеми.
Police or government.
more problems. You know, the police, it's a problem when you are drifting in the streets.
Проблеми з поліцією виникають, коли ти дріфтуєш на вулиці.
You have to know when and where to do it.
Треба розуміти, де і коли це можна зробити, але зараз за місцями, де це можна було робити, дуже слідкує поліція.
But now the places to do it are pretty checked up by the police, because when I started drifting on some roads, there was not as much drifting guys as now.
Тому що, коли я починав цим займатись, виїжджав подріфтити десь на вулиці, не так багато було вуличних дріфтерів, розумієте?
So we were like 5 guys in this area, so we like drive somewhere there, somewhere there.
Нас було десь 5 чоловік у цій місцині, і ми десь катались, знаєте, без усіляких проблем.
It was good, nobody complains. But now there is a lot of kids that want to do drifting, want to drift, and they are usually in pretty rough cars with exhaust that sounds <laughs> awful and pretty loud, and they try to drift sometimes in the city center or something like this.
Але зараз, розумієте, з'являється дуже багато дітей, які хочуть дріфтувати. І, як правило, у них якісь жахливі машини з дуже голосними вихлопами, що дуже потворно звучать. Вони намагаються дріфтувати десь біля торгівельних центрів, і це проблема.
So it is a problem that people like them sometimes make an opinion about the whole community, and then the police is chasing everyone with louder car and more
Такі люди, як вони, складають погану думку про всю дріфт-тусовку. Через що поліція полює на всіх, хто має якийсь гучний вихлоп або яскраву тачку.
flashy one. Was not invited, something like this, and really I don't even think about go to events outside of Poland.
Мене не запрошували чи щось типу того. Та якщо чесно, я навіть не думав про те, щоб відвідати якісь івенти за кордоном. Я не знаю чому.
I don't know why. Maybe someday I will go.
Можливо, одного разу я все ж таки поїду.
I think when this car, it will be as good as it is all the time now, and if it gonna be still as reliable as it is, I think maybe someday I will go outside of Poland
Коли тачка буде краще себе почувати, ніж вона є зараз. Коли вона буде більш надійна, скажімо, ніж вона є зараз, то, можливо, я все ж таки виїду з Польщі на якийсь івент.
In Ukraine, your car totally legal.
for some event.
<laughs> You can drive.
<laughs> Okay, so <laughs> I will go on the trailer to the border, and then I will go on the wheels.
Добре, тоді я можу доїхати на лаветі до кордону, а потім вже їхати своїм ходом.
<laughs> So my motivation words are always believe in yourself and don't let anyone make you down, because the people that don't understand this passion are not gonna understand it, so don't listen to them and you will be happy.
Мотивація від мене завжди вірити у власні сили і не слухати нікого, хто намагається це зруйнувати. Тому що якщо люди зараз не розуміють цієї пристрасті, вони не зрозуміють вас ніколи. Не слухайте їх, і ви будете щасливі.
<laughs>